Бажаю здоров'я та слава Україні! Ну що ж, настав час показати модуль на створення наказів по особовому складу. Він останнім часом трохи вже устаканився. Не всі там пункти наказу є, тому що це, ну, досить таки великий обсяг роботи, щоб пройти по всьому, там і заключення контрактів, і там щось про депутатів є. От, в принципі, саме основне, що застосовується в наказах по особовому, і то, що найбільше клопоту додає, це якраз то переміщення між посадами та присвоєння чергових первинних звань. Отже, наша стара штатка. От, давайте зробимо якісь для початку перестановочки в штаті. Для цього, що ми заходимо в зміни. Давайте я отак от по пошуку просто знайду. Давайте поміняємо місцями першого і другого. Значить, 1, 2. Я далі вже цифрами, так більше мені підходить зміна посади зразу ж. Знову ж таки, номер наказу по СЧ мені автоматично ставить, тому що я ніяк не можу різні версії звести до однієї. От. Ну і якийсь номер наказу по ОС. Давайте це буде 1 РС. Не буду зараз звертати увагу там на офіцери, сержанти. От, тому що штатка в мене досить таки маленька, для того, щоб наглядніше показати. Крім того, я ще хочу показати сам процес, як я роблю перестановки. От, ну і дата наказу по ОС, давайте сьогодні підійде. І тепер тут просто поміняємо їх місцями. Значить, у нас цей на першій посаді, ну просто 4, 1. Угу. Трохи не тих поміняв. Давайте, значить, в штаті краще глянемо. Взагалі, перед тим, як починати щось працювати над наказом, в мене зазвичай лежать рапорти, згідно яких потрібно зробити наказ. Тож я прямо на цих рапортах, на їх копіях роблю відповідні записи ID військовослужбовця та посаду, на яку він іде. Потім це все я в зміни вношу. Зараз в мене нема такої можливості, рапортів в мене нема. Тому я видумую, що бачу. Значить, це в нас 1.3, 1.16. Давайте все-таки поміняємо так, як я задумав. Значить, тут буде 16, тут буде 1. Цих поміняємо місцями. Далі офіцера, начальника групи теж поміняємо місцями. Це у нас 4, 2. Позиції в них ми вже там побачимо. От, і просто беру рапорти і от просто ці ID вбиваю. Далі я покажу, як буде далі. От. В принципі, посада після я зразу і не міняю. Зараз я це і покажу. Поверну, як було. От. І давайте ще якесь переміщення водія. Це 12 ID. Поміняємо зі стрільцем 8. 12, 8.
От. Тут знову ж таки поставило автоматично все. Розкопіюю, щоб було однакове. Це одна із умов для того, щоб у вас наказ формувався так, як ви задумали. У вас має бути однакове ось це поле, номер наказу по ОС. І, здається, ще дата. От. Отже, є у нас такий набір даних. Що я з ним зазвичай роблю? Я просто його так от копіюю, створюю excel файл, так його і називаю 1RS. От, і сюди вставляю весь цей текст, всю цю таблицю. Так, трохи поправимо, щоб було зручніше видно. Це можна так трошки приховати. Це тим більше. От. Далі ось це я видаляю. Бачите, тут переносити текст стоїть. Не потрібно нам його переносити. Тобто ID нової посади я зразу ж видаляю. Все, що там далі буде, його можна з собою не брати. Теж видалити. Тепер, згідно тих же ж рапортів, які в мене зазвичай лежать в тому ж порядку, як і тут, в таблиці, я ставлю нові їхні посади. 3, 1. Ага. Ой, не 3, 1, а 16, 1, 4, 3. Я нагадаю, я просто їх міняю місцями. 20, 18. От. Далі виділяємо цих два стовбика і умовне форматування, правило виділення, повторювання значення. Ми бачимо, що ті поля, які засвітились червоним, значить, там є якийсь конфлікт. Тобто так, зазвичай я в Excel роблю всю цю підготовку. Але я бачу, що у нас тут конфлікт вичерпано, тому що міняються місцями. І тут у нас вичерпано міняються місцями, і тут. Буває таке, що один входить на вільну посаду, інший стає на його посаду. Я для зручності таких військовослужбовців один під одного складаю, щоб в мене порядок був самого наказу як тут, так і вже в кінцевій базі, щоб він в мене співпадав. І було більш зручніше читати весь наказ. Отже, після того, як ми побачили, що в нас все нормально, тепер можна це все діло закидати. Тут це видалю те, що було. Скопіював я з Excel, отак от вибираю стовбик, всю строку і закидаю. 6 записів вставлено, і зразу у нас тут вставились нові посади, підтягнулись назви цих нових посад. Отже, що ми можемо зробити? Це ми можемо натиснути друк документу. Для цього треба виділити для початку, ага, щось мене не вистачає. Це вже інший момент, який я пропустив. Не вистачає в мене багато чого. Значить, виділяю через Shift всіх військовослужбовців, або можна прямо з Excel от виділити оцей от діапазон. Виділяю їх всіх і йду в особовий склад. Перед тим, як робити наказ по особовому, 6 записів вставляю і груповим відбором я цих військовослужбовців відбираю. І тут вже я провіряю, які дані в них вистачає, які не вистачає. Давайте я просто розкопіюю. Наприклад, тут не вистачало ІПН. Дата народження обов'язково має бути, теж розкопіюю. Вибачте, але немає часу там робити якісь видумувати дані. Далі, так, це не потрібно. Ну і освіту теж розкопіюю, але тут було записано неправильно, для того, щоб накази у вас правильно тягнули, треба в такому форматі. Назву учбового закладу у 2006 R. Все інше я розкопіюю. Ну так, от зустрілися одногрупники, і тут я теж додам цей запис. Рівень освіти не потрібно. Примітки, періоди УБД не потрібно. Періоди служби. Значить, тут наступна ситуація. Нам потрібно для наказів по ОС і дату мобілізації, і періоди служби, якщо вони були. Дату мобілізації я розкопіюю. Не у всіх є попередні періоди служби. В тих, хто є, треба записувати в такому форматі із, по. І тільки місяць лишати, місяць, рік. Ось в такому форматі, якщо більше періодів служби, через крапку з комою чи кому наступний період в такому самому форматі із по. Записую. Ну, здається, ну так, дата наказу на звання теж я розкопіюю на цих військовослужбовців, тому що це в подальшому ще для наказу по зміні звання. Так, ну зараз не згадаю, здається, це все. Тобто не обов'язково там зразу весь ваш штат вводити дані, правильно там все його редагувати. Ви можете по мірі накопичення. От прийшов у вас наказ по особовому, там навіть на 40 людей, взяли їх груповим пошуком, відібрали, проглянули, зразу підправили, де щось неправильно внесено. І, в принципі, після цього вже можна натискати кнопку, якщо в мене дійсно є все необхідне. Так, все необхідне є. І от у мене наказ вийшов. Це 515-й окремий батальйон. Так вийшло, тому що я це записав у основні дані. Якби записав правильно, так як треба, повну назву, було б повна назва. Реквізити записались. Значить, відповідно до пунктів, таких-то, таких-то, звільнити та призначити. Звісно, що є такі пункти, коли там одночасне присвоєння звання, є там ще багато різних варіантів. Тут це все от в простому такому форматі. Звання такого-то військовослужбовця, така-то посада, поставити, призначити на таку-то посаду. От, і далі підтягуються всі дані, які я тільки що заповняв. Ну, тут, не знаю, немає керівних документів, якщо там щось вирівнювати, Чи переносити це вже руками поправляти, там комусь красиво, комусь некрасиво. Не знаю. От я б, в принципі, міг би і так залишати. В принципі, все гарно читається. Ну, не можна вгадати, от якої довжини буде навчальний заклад, так, щоб він у будь-якому випадку от став рівненько, так, як щоб було все гарно під одну строчку. От, також тут вираховується, чи на вищу посаду призначається, чи на нижчу. От ми бачимо, на нижчу посаду призначається. І там три формулювання. На вищу – це в порядку просування по службі, на нижчу – це передбачено штатом воєнного часу, зараз всі пишуть. І на рівнозначну посаду, таке теж буває, для більш доцільного використання по службі, якось так там. От, всі вони йдуть, значить, ну, звісно, що тут у нас і офіцери, і рядовий склад в один наказ попали, ну це виключно для того, щоб показати. І йдуть вони в алфавітному порядку. От. В принципі, наразі проблем там серйозних нема, але, ну, як я знову ж таки кажу, якщо у вас там якісь інші пункти наказу формулювання, ну їх наразі нема. Це, можливо, колись руки до цього дійдуть, щоб от передбачити всі можливі варіанти наказів, тому що хтось може призначатися з одночасним присвоєнням звання, хтось може там старший солдат, хтось може без цього бути. Ну і, звісно, ще треба дивитись, щоб у вас оцей от один блок не виходив на дві сторінки. От, що робити, коли у вас, от бачите, у мене підпис перейшов донизу, тут, до речі, ще в мене не виправлено заміна військової частини на дійсне найменування. Ми просто беремо і переносимо весь пункт отак от. Тобто він не має бути розривним. Ну, це, в принципі, люди, які займаються наказами по особовому, це все знають. Все далі вам залишається там розрив вставити, нова наступна сторінка, тут зворотній бік. Ви можете цей зворотній бік взагалі в окремому файлі зберігати, в принципі, я так і роблю. Ну і гриф ДСК поставити, я його сюди не ставив. От. Такий от наказ по особовому, 6 пунктів, всі в алфавітному порядку, всі дані підтягуються. Ну, єдине, наприклад, тут от було б, напевно, доречно так от знести. Наскільки це доречно, не знаю. На ваше рішення. Програмно я не бачу ніякої можливості вирівняти цей текст так, там, прорахувати кількість символів навчального закладу, періоди, щоб якось його зробити, вирівняти все правильно. Окей, тож цей наказ у нас зберігся. Так, зберігається він, як завжди, в папці з документами. А ні, це тут зберігається в папці з наказами Orders. Ось він тут десь є. От один RS. Просто беремо його, перейменовуємо. Все, тепер ми його не замінимо, він такий буде, тому що якщо ще раз натисню, то його перезапише. Отже, зробили ми такий наказик. Давайте далі глянемо, Значить, комусь можна ще звання вже дати. А, ну, наказ то ми зробили, а тепер його ж треба привести в дію. Отже, що тут в такому випадку я роблю? Ну, конкретно в цьому випадку тут невеликий обсяг даних, але я покажу, якщо у вас там дуже багато буде. Значить, я вибираю ID посади до. Перед цим я впевняюсь, що у нас ніхто там не в відпустці, не в відрядженні, але на сьогодні я це буду ігнорувати. І вже в штаті через груповий пошук вставляю ці саме ID посад, які були, і відбір по посаді. Отже, що нам ці посади? Так. Щось я трохи перепутав. 18, 20. А, у нас просто однакові 20 ідуть, але так, ще раз покажу, я просто от оцих 4 посади зробив однаковим ID. От, але як вже я подивився і по ЄЖОС, і книжка пише, то для кожного військовослужбовця, для кожної посади треба окремо робити ID посади. От, ну, тому що це там в ЄЖОС має роль. Хоча я не бачу дійсно тут ніякої. Можливо, цього і не треба робити. Ну, тим не менш, продовжимо. Відбираю, і я розумію, що це попередні посади, тому їх для початку треба всі очистити. Це так в дві ітерації робимо. Спочатку ми, значить, провели наші зміни, звільнили з займаних посад. Тепер ID посади після. Так само груповий пошук. Ну, в принципі, він не поміняється, бо набір той самий. От тепер ми, навпаки, ставимо на посади. Можна виписати на листочок, можна роздрукувати ту табличку, яка в нас була, яка в нас є в Excel. Але я бачу, що у нас там буде 3, 1. Так, ми міняємо місцями. 3, 1. Тут у нас четверта і третя, третя, четверта посада. Це у нас 2, 4 буде. Ну, і таким от чином розставляємо, або можемо користуватись там подвійним кліком, вибирати вже зі списка. Якщо ми глянемо, хто у нас там іде. На 20-ту йде Ігнатенко, на 18-ту йде Приходько. Ну, отут от проблема, ми конкретно не знаємо, на яку 20-ту йде Ігнатенко. Ось він у нас. На 18-ту водія. Ну, щось тут ще перемішалось трошки штатка. Приходько, ось ми виберемо. От, в принципі, ми і зробили зміни. От, таким от чином. Ну, це завжди трохи займає часу і не так просто. Я навіть скажу, що простіше от наказ генериться, ніж зробити ці перестановки вже фізично. От. І, звісно ж, після того, як ми ці всі перестановки зробили, ми можемо проставити автодату. На одному ставлю автодату для того, щоб Це ще пішло в наказ по строєвій частині. Знову ж таки, такий ще момент, що у нас, наприклад, можуть бути геть однакові посади. Наприклад, стрілець одного відділення йде на стрільця іншого відділення. Я зазвичай такий запис все одно роблю, але ставлю там не один РС, а просто ставлю без ОС. От, і тоді він йде по строєвій частині, тільки по строєвій частині. Або якщо буває таке, що взагалі в межах одного відділення переставляють, ну це взагалі лишня штука, от, то тоді і без ОС, і без СЧ. Отже, от поставив я можна зробити і сьогоднішній наказ по СЧ. Там буде, звичайно, що біліберда трохи. Але ось командира призначеного командира, бачите, військової частини тут щось не потягнуло, тому що трохи неправильно я прописав або формули, або саму посаду. От, і цих всіх шістьох людей от, ми підтягнули в наказ по строєвій частині, але то вже окрема історія. Давайте далі все-таки, що ми зробимо? От ми їх перемістили, давайте ще зробимо один наказ на Ігнатенка та Приходька. 12, 8. Погано, що в мене така невеличка штатка, нема на чому показати. Це вже буде зміна звання. Зміна звання ми зразу ставимо дату. Це буде 2 РС. Поставимо тою самою датою. І тут же ми посади не чіпаємо, залишаємо так, як вони є. А тут давайте поставимо Alt вниз старший солдат. А тут там, ну, захотів хтось йому дати молодшого сержанта. Хоч ШПК не дозволяє, я знову ж таки просто для приміру. І ну, немає, чесно, на чому ще подивитись. Давайте ще когось поставимо. Ні одного сержанта немає в штаті. От старший солдат є, командир взводу. Нема сержанта, щоб показати. А давайте я просто йому поставлю безпідставно звання молодшого сержанта. Це в нас 9 ID. Тож, коли ми його сюди кинемо, от його вже підтягнуло, що він молодший сержант. Всі ті самі дії розкопіюю. І тут черговий сержант. Знову ж таки, чергові звання у вас отут от будуть, якщо ви правильно заповняєте всі дані. Так, і ще може бути корисним ось такий от файлик New Rank Assignment. Тут, в принципі, і будуть чергові звання, які очікують. От, це все одне те саме. Просто там в табличному режимі можна трошки простіше це все прочитати. Отже, значить, є в нас наказ на зміну звання. Так, сержант. Запускаємо його, значить, друк документа. Тут я не став багато видумувати, виникає у вас вікно. Значить, якщо натиснемо так, сформується подання на вищий штаб.
Якого в мене немає тут, цього файлику. От, тому воно не сформувалося. Я ж натисну, буде сформовано наказ по особовому. А, більше всього, що в мене немає, тут теж ще помилка буде. Знову ж таки, на цих військовослужбовців немає дати присвоєння звання. От там, напевно, відкрити для читання. Ні, от щось сформувалось, бо не вистачало там якихось даних. От. Ну, з цим я сильно ще не грався. Це саме у мене тут список офіцерського складу, попало сюди зовсім менше. Але тим не менш воно формується. Так, type mismatch. Закінчимо це діло. Да, в таких випадках, якщо в мене там немає обробника помилок, то Word зависає трохи в треї. І це дає. Так, ось він завис в треї. І після того не формується нормально. Але обробник я додам. Значить, в чому може бути проблема? Знову ж таки, через Shift я виділяю цих три ID. В особовий склад іду, груповий пошук, закидаю їх. І ось у нас є ці військовослужбовці. Більше всього, що не вистачає саме дати присвоєння звання. А, тут одного ще й освіти. Теж одногрупник буде. Освіти не вистачало. І десь тут у нас є так, дата мобілізації на всякий случай. І дата наказу на звання, в принципі, є. Ну, напевно, не вистачало або освіти, або ще чогось. Так. Отже. Пробуємо ще раз. Натискаємо "Ні", щоб сформувати наказ по особовому. І він сформувався. Та сама тут штука, 515 ОБ. І далі, відповідно до пунктів, присвоїти чергові. Сержант. Ну, я думаю, що в даному випадку це має бути все об'єднане, присвоїти чергове звання сержанту. Знову ж таки, як і в наказі по строєвій, треба дивитись, правити по місцю. От, тут все підтягнуло, вислугу у званні підтягнуло. Так, відповідно до пункту присвоїти первинне, молодший сержант. Так, влізло гарно на сторінку. Теж окремий параграф, це все розділяється. І окремий пункт для старшого солдата. Також, ну, в принципі, тут я й не бачу особливо, що правити. Ну, крім задньої сторінки, і тут вже підтягнуло так, як треба, треба там скопіювати код. От такий от наказ по особовому на присвоєння звань. Дуже багато часу економить. По-перше, ви ж не забувайте, що ці записи в. Так, тут потрібно прибрати. Ті записи в вашій базі, вони не просто там для того, щоб сформувався вам наказ. Збережу. Він і для того, щоб у вас була історія, в тому числі, що от була зміна звання і зміна посади. От, Ну, якби ви робите одну гарну справу, а отримаєте ще собі збереження часу на формування цих довгих наказів. От, і що я хочу сказати, так, наказ на присвоєння звань, він уже у нас готовий, але ж як його провести? Та сама історія. Беремо Ctrl-C, копіюємо весь наказ по особовому, коли вже там отмашка пішла, що да, все, ставимо нові звання. Тут вони вже були, перезапишу. Відбираємо їх і згідно наказу прямо тут от і міняємо. Тут сержант, Приходько, хто у нас там був на молодшого? На молодшого був Приходько. Приходько зі списку можна молодший сержант, а тут старший солдат. І зовсім чуть не забувся. Буває, сам забуваюсь. Знову ж таки, дата присвоєння останнього звання ми ставимо по наказу. І це у нас буде чий наказ. Ставимо просто військову частину. Вона, в принципі, ніде не грає ролі. І номер наказу це у нас був 2 РС. Отак от всім проставляємо. Якщо у вас досить великий список, то не обов'язково так, як я роблю, просто копіювати. Якщо великий список, можна от скопіювати. Давайте я покажу це на примірнику. От, наприклад, ви заповнили тільки першого. Так, тут теж видалю. Це я вже десь показував, але не буде лишнім. Заповнили тільки першого, копіюєте те, що вам треба дозаповнити. Заходимо в наш Excel улюблений, закидаємо його таким от чином і протягуємо настільки, скільки нам потрібно. Копіювати клітинки. Копіюємо саме цей діапазон, беремо наш Access і закидаємо сюди. Все, отака от проста операція, але ну, часу економить багато, якщо великий масив даних. Ну, думаю, на сьогодні все. Так от показав, на що здатний модуль. Він іде, цей модуль іде як бонус до наказу по СЧ, тому що ну, і не вистачає часу розділити це на окремі модулі. І думаю, що я взагалі там запутаюсь. У мене і так багато версій. Тут одна версія на домашньому комп'ютері, на робочому інша версія. Ці всі версії путаються. От, а так, в принципі, таке просте рішення. Звертайтесь до мене за наказом по строєвій частині, а накази по особовому складу будуть як бонусом, але ну, вони в такому ще вигляді, в принципі, тільки присвоєння чергових звань, переміщення між посадами. І зовсім не забув, тут у нас в даному випадку пригодиться вкладка ЄЖОС. Да, у нас там є вибрати ID для перерахунку, у нас якраз вже вибрані ці ID, і потрібно їх перерахувати. От перерахунок. Ну, після того, як ви зробили якісь там зміни в наказі і все таке інше. Ну, в принципі, тут можна і всіх перерахувати. Тому що тепер, якщо ми зайдемо на вкладку переміщення, давайте ще раз розрахуємо, нічого не помінялося. Ми його, напевно, не перераховували, да, не тих, давайте просто я перерахую всіх.
Так, тут просто закрити, перерахувати. Багато часу це не займе. І тепер ми просто бачимо, що в нас займані посади. Ну, знову ж таки, не було записів, просто не було записів, що коли вона прийшла на першу посаду. Перерахувала, поставила, що 14.06, номер наказу 1 РС. Це ті дані, які потрібні для ЕЖОС. Перерахувала тільки ті записи, які є в змінах, тому за це не потрібно забувати. От. У мене вона, згідно записів у змінах, вона в мене просто прийшла 1 РС цим наказом, більш інших записів нема. От, але така от система. Ну, наразі, я думаю, це все. Підписуйтесь на канал, хто хоче бачити подальший розвиток цього застосунку, хто хоче бачити всякі лайфхаки для військових діловодів. Задавайте свої питання, ставте лайки, може, щось з цього і вийде.